Друзі, моє вітання! Дикий Кут вітаю вас, бажаю вам здоров'я. І сінокос 2025 розпочато. Зараз буду розпочинати косити траву, сіно, не сіно, так як я вам і розказував. І сінокос у нас почався ще в 2024 році, де ми підготавлювали саме поле для сінокосу, щоб ми могли спокійно косити, не переживаючи, не останавливаючись, не вбиваючи техніку. Слава Богу, в сінце вже трава така підросла добряча, вже койде є і в пояс, колос викинула. Будемо починати, бо косити дуже багато, а косілка одна. Незважаючи на те, що в прошлому році тут все вигоріло, як ви також можете побачити на нашому каналі по посиланню відео, де тут була здорова пожежа, у нас травичка отак ось виросла. Така добра, добра, добра. Отаким ось чудом раз його складується, хопа. Ну, якщо удвох, то воно ще інтересніше виходить. А якщо сам, то треба трошки отак ось і піднапрячся. Так от раз. І ми вже маємо це робоче положення коси. І зараз будемо заводити. Як показала практика, найкращий шплінт — це гвіздок. Так, гвіздок, ремішок поміняємо, якщо що, є запасний. Завжди з собою при такій техніці треба мати плоскогубці. Плоскогубці і кусок проволоки. І сьогодні, вибачаюсь, звісно, не синя, але чорна ізолента є. Друзі, зараз хочу перший проход по краю, ну, окантувати, прокос перший пройтись без цього адаптера. До речі, цей адаптер також виконаний нашим бюро для того, щоб можна було сидячи брати і косити, і потім, як далі будете дивитися, перевертати сіно, згрібати до кучі. Це такий універсальний апарат, так скажемо. От, зараз по цим лайфхаках, я не пам'ятаю, розказував, по косі не розказував. Отут з краєчку, по направляючому, та сторона вже буде йти не по кошеному. А тут зробив я такий ось нож, я його заточив, коли трава завалюється, то потім її зрізає і вона, ну, не так нависає на цій косі, такий ножичок стоїть. Хто коса, розуміє, да, трава буде йти у нас отак, сюди буде проходити. Опа, заламлюється, якщо остається, то потім вона раз і розрізається. Так що такий маленький лайфхак. Зараз відцепляю і пішов. І офіційно Сінокос буде розпочатий, роботи дуже багато ще. Адаптер від'їжджає, мотоблок лишається. До речі, друзі, бачите, як сінокос розпочався, і я в своїй сінокосній уніформі завжди одягаю рубашку з длинним рукавом, мою солом'яну шляпу, купу вітання. Куб — це магазин такий. Європа, якщо дивитесь, ви розумієте. Так, і очки, окуляри, сонцезахисні, по-перше, і від того, що може летіти також, тому вперед. О! Перший блін комом. Не, не треба, оце мі-мі-мі, його багато. Хоча можна. <laughs> Ну, а як є? Знімаємо як є. Багато, мало до обороту. Оборотів треба більше. Першою передачею і вперед. Друзі, ось навіть цей ножик не працює. Ця трава, ми дивилися, як називається. Це, мабуть, російською мовою. Подмаренник цепкий. Ось вона така цепуча. Дивіться, як це цепляється, бачите? І вона в цьому році, я не знаю, вона кругом у нас росте. Може, хто знає, як її виводити, чи як вона є, напишіть в коментарях, будь ласка. Поспілкуємося, що ж з нею робити. От. Ну, а ми, собственно, ви зрозуміли, чому там біля сітки, на пагорбах. Зараз пройшов першу проходку, а тепер прицеплю вже свій адаптер і буду проходити далі, щоб воно було мені, так сказати, зручніше. А потім цей край вже пройду такою косою навалю на этот, і буде сіно, і буде красиво. А як уберемо сіно, випустимо сюди козочок наших, і вони будуть під'їдати те, що ми не скосили. І удобряти тим самим. Да. І до второго укоса хай трошки погуляють, а потім будемо дивитися, як по погоді, може ще й буде другий укос. Вперед, вперед. Отак от чук. Не видумуємо, не піддумуємо нічого. Хорошо. Так, де там та дірочка? Зараз, по большому счету, це таке випробування-випробування. Ми так проїхались була маленька трава, як з цим адаптером. Тут, звісно, може трошки руль підняти або сідушку зробити нижче, але сідушка зроблена вище, тому що там же ж, як ви можете бачити, там буде такий весь механізм, який буде піднімати оту штуку всю на тій стороні. На тій стороні я буду так вижимати, будемо піднімати ми наші граблі сонечко.
Граблі сонечко і граблі ті, що, ну, як раніше їх називають, конські, ті, що будуть нам зрібати. Тому я поїхав, а ви наблюдайте. І потім ми засічемо ще время. Я знаю, що я розпочав рівно о 12 годині працювати. Звісно, коси коса поки роса, але до 12 ми якраз встигли. Круг перший, що я пройшовся, прощупав почву, бо там бобри, кнури, <laughs> там хто угодно, короче, у нас є. Так, вперед. Запускаемся. Для того, чтобы запустити двигатель, надо косу освободить, естественно, чтобы нагрузку убрать. Запускаємо, а потім косу запускаємо. Ну що, з Богом! Ти бачиш, який він цепкий, он, диви. Зацепився на траві і не їде далі мотоблок. Так, друзі, те, що я і боявся, і те, що мене і спіткало. Переставили менші колеса, думали, буде менший ход, щоб легше було йти, все. Але спочатку косу настраювали під той момент під більші, під ці красні колеса. Тому зараз міняємо і будемо пробувати, як він піде. На кочках упирається, зависає, колеса пробуксовують і не йде. Тобто немає висоти по косі і у неї вона не гуляє. Тому виходить, що ми зависаємо.
Легким движением.
Зараз оця висота нам должна зіграти велику роль в тому, щоб ми нормально могли їхати на тому адаптері. Що ж, друзі, поміняли колеса. Зараз попробуємо на цих колесах, так як ми на цих колесах монтували цю нашу коляску. Тоді у нас буде, як ви можете бачити, більший діапазон. Ну, зараз це все у нас покаже. Так, поїхали далі. Запускай! Ну от, друзі, що і следовало доказати. Настройка, регулювання була на цих колесах. Тобто тепер з'явився діапазон хода коси, тепер трактор не зависає. А так воно більш упиралось на косу і тому не їхало. Тому ми вперед продовжуємо. Сінокос 2025 продовжується. З Богом!
Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Ми сироваримо разом і
І погнали, і погнали, і погнали, і погнали.
на городі бурячок, морква й часник. Кожен день як нова пригода ласкава. Пастбища кличуть нас у ранковий туман. Собаки стережать наш маленький світ. І хоч часом важко, ми не йдемо в глухоту, тут наш дім, і ми тут назавжди. Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі. Вечір тихо заходить за горизонт, пруд під вербою відблиски несе. Зірки, як мрії, сяють над двором, а ми разом, і цього досить вже. Дикий кут, тут свобода й сімейний дім. Дикий кут, де любов серед трав і хвиль. Ми разом у праці, разом у мріях, тут серце співає в нашому світі.
Друзі, отаких от лабіринтів накрутили, намутили. А запах просто, зараз вітра немає, все стало і спарення іде, запах просто такий, що брав би й сам їв цю траву, як згадуєш. Ходи я там у Європі, трава скошена, а мені додому хочеться. <laughs> А тут вже вдома своя трава пахне. Ну, вона все одно трава пахне, все одно вкусніше, ніж там було. Так що, отак от, кому інтересно, такий ось мотоблок, казалось би, дивіться, цей раз під эти нові ножі поставили, і хорошо так скосює, не остається нічого, бачите, як по волочку, хорошо. У нас тут в пределах, ну, десь гектара, так під площу, може менше трошки, може соток 80 під цією площадю. І ці 80 соток приблизно, ну от я в 12 почав, поки колеса поміняв, поки там ремішок, поки настроївся.
Зараз 3:30. Такий маленький, поганенький, <laughs> гарненький. Не поганенький, а гарненький. Маленький, удобненький, легенький, в обслужуванні недорогий помічничок, мотоблок.
Мотоблок помічничок, сильний як козак, везе підстилку стару, прокладає шлях. Мотоблок мій рятівник.
Отакий маленький помічничок, отакий наш коник допоможе вам і нам, якщо у вас буде, нам допоможе, якщо у вас буде, вам допоможе накосити сінця, трави. Добре, тут, де на розворотах, я, естественно, коса там не задирається, трошки перебиває, ну нічого страшного, це все не проблема, це все буде все одно з'їжджено, зібрано, висушене, з'їжджене козами, вони таке люблять. А зимою це для них взагалі <laughs> дуже вкусно. Так що я, друзі, продовжую, закончу, а ви лишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки. Друзі, підпишіться, будь ласка, ті, хто дивиться наш цей канал, не підписані. Вам це нічого не стоїть, нам це буде для розвитку каналу класно. Ще що забув сказати. Трава тут у нас 3 чи 4 сорта, вона різна. Нічого я тут не підсіював, нічого, просто ці муравейники, кротовини порозбивав. Травичка добра. Ай, клас. От. І що ще хочу сказати також за адаптер. Адаптер – это вещь. Потому что скорость покоса, вот я сравниваю, ну, с прошлым годом, увеличилась в разы. Вот просто в разы. І я розумію, що таку б дистанцію, таку територію, ну, з такою скоростю я просто б не вибігав фізично. Тому рекомендую адаптер, это классно. Это классно. Конечно, если бы, ну, допустим, правильної форми було це наш покос, допустим, прямоугольний, да, то знав би, там вирівнявся, чух-чух-чух і пішов. А так як тут неправильна форма, вот эти вот клини вирізати, ну, тем не менее, як ви бачите, приспособився, вирізається потихоньку, де на розвороті чуть-чуть перебивається, нічого страшного. Так що, но, хоч даже неправильна форма, ну, тим самим, що є адаптер, время вигралось в рази. Так що, вперед, вперед, давай, давай. Трава! До речі, оце сінокос, хоч і таке воно завжди тяжеле, тяжеле время, ну, багато роботи. Ну, мені це подобається, тому що ухаживать за своєю землею, це так класно, я вам хочу сказати. Оте чувство приватності, його ні з чим не спутаєш. Коли ти знаєш, що воно твоє, ніхто за тебе це не зробить, ніхто тобі не принесе. І коли Господь благословляє, що в тебе є сили це все робити, то це якраз і є насолода від життя. Вперед! Трудимося!
Ну ось і все, друзі. Хай сохне, а ми поїдемо на другий участок. Не забудьте підписатися. Божих благословінь. І як ми згрібаємо і завозимо в наступному відео.
Далі буде.
Далі буде. Все.